Доброго дня! Я хочу вам показати кришку від турецької скороварки, в якій є заводський брак. Ось так виглядає ця кришка. Спочатку про те, як воно має працювати. Як ви бачите, тут є такий клапан, і він являє собою індикатор наявності пару. Коли все, кришка закрита і всередині кастрюлі утворюється тиск пару, то під дією тиску цей клапан має так піднятися і за рахунок наявності гумового ущільнення перекрити повністю пару. А потім вже коли тиск збільшиться ще, то там всередині є маленький клапан всередині і пружинка, і він підніме прапорець і почне пара за задумом інженерів, пара має виходити через ці отвори з боків. Але не, не тут, бо тут має бути ущільнено. Тепер в чому заключається брак? От як ви можете бачити, він має легко підніматися. Але це зараз кришка відкрита і піднята. Коли кришка закрита, ручка має знаходитися от в такому положенні. І коли ручка знаходиться в такому положенні, під дією тиску клапан піднімається, тут, тут зверху є отвір. І проблема в тому, що цей отвір трошки в сторону. Він не є соосним з отвором в кришці. Отвір в ручці не є соосним з отвором в кришці. І це призводить до того, що коли клапан під дією пари піднімається, то він впирає. Насправді сила пари його проштовхує далі, але він вже йде з перекосом. Якщо тут придивитись уважно, то тут не йде нещільне прилягання, ущільнення. Зараз спробую показати. Ось от його, здається, видно. Що через те, що клапан перекошений, гумове ущільнення не пристає, і пара проходить скрізь цю щілину і не, відбу... не набирає відповідний тиск. Тому ця скороварка, як скороварка, не працює. Там не більше ста градусів в цій кастрюлі, через те, що пара виходить через такий брак. Тому навіть воно має легко само падати, а через те, що воно перекосило, воно не хоче навіть опускатися. Йому треба допомогти пальчиком. Ось така неприємність.